Добрий вечір. Ми сім'я Ямкових з Донецької області. Я мама Олена, а в мене доченечка Yevusik. Да, Yevusik?
Да.
Да, ми дуже вам вдячні за те, що ви нам дали можливість е, купити зимовий одяг для дитини. Ми купили їй куртку і чобітки. Вона дуже вдячна. Да, да, тобі сподобалось мені?
Да. Да.
Дуже вам дякуємо.
Дуже вам очень дякую.
Да, ми з Донецької області, ми вже давно живемо в Київській області, але е, я її сама виховую, у мене буває, ну, немає можливості купити їй зимовий одяг. Ми вам дуже вдячні, вітаємо всю Україну і ваш фонд е, з, з наступаючим Новим роком. І хочемо побажати всім нам міцного здоров'я і насамперед миру і перемоги України. Ми дуже любимо нашу країну і вітаємо вас всіх з Новим роком, з наступаючим Новим роком. Ми вам кажемо дякую велике.
Це. До побачення.
До побачення, всього найкращого вашому фонду.